А скільки вже як Олеся? Бачите? Тричі.
Туди, тут тирса там. Ну, каже, Микола Іванович каже, щоб не замерзла при зверху. Та вона не замерзне, ми її землею присипемо. Ну, сказав Іванович, я взяв.
200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Наша країна опинилася під наступом, під тиском давно відомого нам старшого брата, який в свій час катував великого нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. І ось воно іде ніби переклик того, що країна весь час перебуває в небезпеці. Це один переклик. Інший переклик – це те, що ми сьогодні, тримаючи галузку цієї верби, можемо нібито доторкнутися до Тараса. Адже, скажімо, пращурів цієї галузки садив Тарас Григорович Шевченко. Ця гілочка привезена із Казахстану, із форту Шевченка. В ботанічному саду росте дерево, чи, можливо, кілька дерев, які походять від того дерева, яке посадив Тарас Григорович Шевченко. І це дуже символічно, що Шевченко, будучи невольником царизму, будучи посланим туди для присмирення тих приєднаних територій в складі російської армії, звернувся до землі так, як це, скажімо, характерно для нашого хлібороба, вихідця з України. Він вирішив посадити вербу і, можливо, і думав про те, що ця верба піде до нащадків як згадка про нього. А можливо, і чи згадають, чи не згадають, як він у своїй поезії говорив, але все одно він там був з мрією про Україну. І от є така легенда, що нібито ця верба, яка там посаджена, що це була палиця, якою він нібито опирався, коли рухався тими тими степами, так. І потім вона прийнялася і життєдайно залишила нам ось ці, після себе залишила можливість знову побачити це дерево, та ці дерева у своїй красі. Яка історія верби Тарасової верби у наших краях? У наших краях верба вперше була посаджена в 1954 році, коли вона була доставлена із Казахстану у зв'язку з певними урочистостями, які, скажімо, були присвячені так званому 300-річчю з дня воз'єднання України з Росією. Туди їздила українська делегація. Вони доставили гілочки верби із Казахстану і вони доставили до Києва в великій кількості, десь там порядка 100 гілочок. І потім вони були розповсюджені по Україні, по різних ботанічних садах. І тоді була завдяки професору Івану Андрійовичу Добровольському, відомому екологу і захиснику природи Кривого Рога, вона була посаджена, така верба була посаджена і у нас. Але потім, скажімо, після цього ще в різних місцях і різні аматори, чи, скажімо, різні любителі природи саджали ці, пересаджували ці верби. Тут складна, багатоступенева історія. Але ту вербу, до якої ми зараз доторкнемося, ця верба має свою окрему історію. У 1989 році наш колега покійний Олекса Іванович Куцевол, і тут присутня його дружина Ніна Данилівна Куцевол.
Вона зараз підійде.
Так, вона підійде.
Вони по пісок пішли.
Так, значить, цей Олекса Іванович, будучи заступником директора технікуму автоматики, домовився там у себе на території, посадив вербу, яку привезла йому студентка того технікуму, в якому він викладав. Бо була така нагода, що вона їздила до Оренбургу, верніше, їздила в район Новопавлівської колишньої фортеці, і він замовив, щоб вона привезла ці галузки. Вона привезла кілька саджанців, які були посаджені біля технікуму індустріального, і також були посаджені тут. Тут росла верба, але з часом вона Засохла, мабуть, що передчасно. Якщо ми знаємо, що в природі зустрічаються верби в кілька обхватів, то тут вона була ще, скажімо, досить порівняно молодою, але вона тут засохла. І таким чином, завдяки ініціативі нашого колеги Володимира Дмитровича Налужного, ось він перед нами, була повторена операція посадки цієї верби тут же, в цьому ж місці, де вона росла, а потім загинула. Володимир Дмитрович звернувся до керівництва індустріального технікуму, тепер він називається індустріальний технікум, політехнічний, перепрошую, технікум, і домовився з дирекцією, і таким чином ми одержали галузки верби і одержали також копію диплома, що це справжня верба, яка походить від тих верб, тієї верби, яку посадив Тарас Григорович Шевченко. Так що вона дипломована, законна і, скажімо, ми можемо тим бути раді, що не втрачена ця нитка, яка пов'язує нас із пам'яттю Тараса Григоровича Шевченка безпосередньо через, так би мовити, ту енергетику, яка закладена ним у ту першу вербу. Сьогодні ми посадимо цю вербу з надією на те, що прийдуть кращі часи, що, скажімо, більше ніколи ми не будемо залежати чи певною мірою жертвувати собою завдяки таким витівкам людей, які вижили з розуму, якими є Путін, яким є Путін, яким є його оточення. Будемо знати, що тут
Принесли, принесли.
доторкнулася до цієї посадки наша рука, що наші нащадки будуть мати можливість провести це так далі, цю справу, яку в даному разі розпочав Олекса Іванович. А сьогодні до цього можемо доторкнутися, причаститися ми. Таким чином, якщо я думаю, що варто нам ще так в дружньому колі пригадати, хто може сказати якісь теплі слова з цього приводу. І після цього посадимо, і я думаю, що кожен із нас зможе по лопатці землі туди Покласти з тим, щоб кожен відчував, що він був присутній, не просто дивився, а він садив Тарасову вербу. І будемо, їй, скажімо, будемо сподіватися, що ця подія залишиться на тривалий час в історії нашого міста. Хтось може редактор казати нашого променя просвіти.
Я просто не буду відволікати довгу увагу, тому що я бачу, не дуже тепло <laughs> сьогодні. Я просто прочитаю вірша, присвяченого Тарасу Григоровичу. «Тарасові стовби» називається.
Так.
Шукав стовби, що небо підпирають, хоч виростав у колі заборон. Тепер його у світі краще знають, ніж всіх царів, що билися за трон. Бо трони падали, царі вмирали, а вільна мрія дужчала, росла, здолала словом заборон завали, і ті стовби під хмарами знайшла. Крізь пекло з диму і вогню постали щитами дерев'яними в руках герої українського повстання, що на Майдані побороли страх. Небесна сотня небо підпирає, він бачиться з Чернечої гори і згадує свій шлях до небокраю прадавньої дитячої пори. Він бачить небо в сполохах червоних і молиться крізь гори і лани, щоб хлопці так тримали оборону, як на Майдані пізні до війни.
Дякую. Це
Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? Тож хіба не впаде, не закотиться наша зоря, і хіба не зотліє на тлін українство між нами, коли навіть на згарищі долі і зорі кобзаря ми і досі спокійно себе почуваєм хахлами? Українці мої, дай вам, Боже, і щастя, і сил, можна жити і хахлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо прихилить до ваших могил, як не зраджена вами, знедолена вами країна?
людина, яка дуже і дуже допомагає фронту. Віддає все, весь свій час, багато чим жертвує. І велике спасибі. Будь ласка, Ніна Данилівна.
Я хочу декілька слов, шановне товариство, сказати за свого чоловіка. Я хочу сказати, що Тарас Григорович Шевченко у житті був завжди. І коли була війна, то у їхній бідній хаті вдови з п'ятьома дітьми був портрет Шевченка завжди. І кусочок Біблії, Євангелія. І цей портрет дуже довго Олекса Іванович його зберігав. Я хочу сказати, що він наскільки любив Україну і Тараса Григоровича Шевченка, що коли учениця, яка вчилася у нього в технікумі, а він був завідувачем заочним відділенням, поїхала працювати в Казахстан, він її попросив, дуже щиро попросив, щоб вона пішла в ботанічний сад. Він знав, що є там верба Мангишлаки, бо Тарас Григорович в засланні був в 1850-1852 році там. І ця студентка, яка, очевидно, поважала і Олексу Івановича Шевченка, вона дуже довго ходила, але все ж таки директор цього музею, ось за підписом ботанічного саду Казахстана, переслала гілки, галузки верби.
Ботанічний сад.
І Олекса Іванович з такою любов'ю, тут верба була, ви пам'ятаєте, і Олекса Іванович з такою любов'ю посадив ці галузки біля свого технікуму. Він кожного разу поливав їх, він установив табличку там, а другий екземпляр він посадив на річці Боковеньки, там була, ну, як би сказати, турбаза від технікуму. Він також туди їздив, поливав, а одну вербичку він посадив біля нашого будинку на проспекті Миру, 33. Але, розумієте, час так іде, і люди не завжди з повагою ставляться, що біля будинку приїхали працівники ЖЕКу, які змили ту вербичку разом з, навірно, з корінням. І ось залишилась тільки вербичка одна біля технікуму. 2 роки тому назад ця вербичка почала пропадати. І це ж був 88-й рік. І я ходила до замісника директора, просила, говорю, я гроші заплатю. Закріпіть людину, хай вона поливає цю вербичку. Але ніхто не зміг це зробити. І, розумієте, 2 дні тому назад я проходила мимо, дивлюся, верба вже засохла. Тільки корінець пішов. Я наскільки схвилювалася, що думаю, зараз піду до дирекції. І я зустріла директора і замісника директора. Я все розповіла. Сльози дуже лилися по моєму обличчю, що вони почали мене трошки <clears throat> говорити, що ми все зробимо, що можливо, ми збережемо цю вербичку. І я тільки одну фразу сказала. У вашому технікумі більше 200 працівників. Та невже не знайшлося жодної людини, яка б любила Шевченка?
Мені здається, ці слова дуже зайшли в серце завідуючої відділення Валентина Тихоновна, вони всі пообіцяли мені. І розумієте, я не знаю, це, мабуть, зверху щось таке неймовірне, що на слідуючий день мені дзвонить Олександр Олександрович і говорить, і каже, ви знаєте, що ми будемо садити вербичку. Я говорю, це з Інгульця? Так, бо я знала, тільки на Інгульці в ботанічному саду залишилась верба. Я наскільки зраділа, що цілу ніч я не могла Олександр Олександрович заснути. Я все время в мене в голові це було все. Я думаю, такий був би радий Олексій Іванович, якби він тут стояв замість мене. Дякую, низький уклін вам, просвіта, криворізці, що ви шануєте і вербу, і Тараса Григоровича Шевченка. Перше це Шевченка, Тараса Григоровича Шевченка, і що ви згадали сьогодні про мого чоловіка.
Проте місту знову пощастило – знайшовся чоловік, який посадив для нас ще одну вербу.
Шевченка, Тараса Григоровича Шевченка, у нас почитали в нашій сім'ї, видно. Сім'я наша в 33-му році, коли був, знаєте, які справи були, виїхала з села і, скільки я пам'ятаю, я в Кривому Розі прожив. То коли ми виїжджали, відтіля були тільки кожному поряднинки, нас п'ятеро дітей було, і була Євангелія, була книжка «Вселенная» і був портрет Шевченка. Його вірші, що він в 13 років пас вівці за селом, теж десь мені дуже близькі, бо ми з братом при німцях, коли були тут в окупації, в 10, мені 10, йому 11, ми пасли скот, заробляли гроші на проїдання. Коли я взнав десь ще в школі, що Шевченко, коли він приїжджав із Оренбурга в Новопавловську фортецю, віз з собою, привіз сюди з собою, ну, говорили, деревце. І там висадив. Це я чув, так, десь чув. А потім, коли я вже закінчив інститут, вже працював, я почув, що тут біля Шевченка у нас висаджена верба Шевченка. Я працював завідуючим заочним відділенням техніко-хірургічної автоматики. Ну і така історія вийшла. З вечірнього відділення до мене прийшла студентка перевестись на заочне відділення. Заочне відділення було переповнене. Але коли я почув, що вона їде у Форт Шевченка, то я, ви знаєте, це було в мене зловживання службовим становищем, прямо скажу. Я їй сказав, кажу, привезеш мені відтіля вербу, значить, я вже візьму гріх на себе, значить, вирішимо це питання. Вона сказала так, тільки я сказав так, що мені, щоб привезти, щоб була якийсь документ був. Потім через кілька років приїхала вона, привезла мені і листа цього, що що дарять, що ботанічний сад, який там на Форт Шевченко дарить, і самі галузки верби. Я тоді висадив її біля технікуму, висадив, я в технікумі працював. Ця верба, котра була тут, де ми зараз знаходимося, вона стала хиріть щось. Ну і потім десь в 99-му році, мені здається, що вона впала. Мені просто сказали, хтось мені зателефонував. І в 99-му році від цієї верби, котра була біля технікуму, тут були висаджені, верби були висаджені.
Весь час звертався до цієї теми. От тоді, коли хворий був, а нам, просвітянам, він неодноразово про це говорив, що треба. Спершу він дуже переживав, коли ця верба, видно було, що вона вже не житиме. От, а потім якраз говорив про те, щоб це було поновлено. І от Володимир Дмитрович якраз це добре запам'ятав і добре, добре все заподіяв. Так що, хтось ще скаже? Тоді, будь ласка, Сергій Леонідович, ще поезію «Собори кличуть вдалечінь».
Завершую. Ну,
Тут якраз про майбуття.
справа в тому, що зараз дуже грізні часи. Для того, щоб вони перестали бути грізними, вважаю, що найкраще ми повинні стояти разом, об'єднуватися. Саме про це річ. Не все буває так, як хочеться, як мрієш, а більше навпаки, то чорне, то дурне. Та все-таки живеш і вже тому радієш, що сонце з висоти тебе не обмине, що є на світі Бог і очі, що від Бога, в яких жива роса у сонячнім вогні, що в кожного своя, лише одна дорога, але ж ніхто не зна, що буде вдалині. Тому дороги всі, з'єднавши в нашім краї, збудуємо із мрій в далекі світи те, що в серцях живе, те, що ми вибираємо, собори наших душ, із наших доль мости. І будуть в них і Бог, і очі, і рослини, весь цей безмежний світ, що лине в майбуття, собори наших душ, під небом України, гарячі, як любов, і вічні, як життя.
Починайте. Ви ж... А може перехилити сюди?
Да, так його.
Трохи насипати. Сюди перехилити, сюди.
Пісочку, пісочку.
Насипати.
Пісок, пісок положіть, будь ласка.
Трошки пісок.
Положим, положим. Положим, положим.
Мені здається, під корінь потрібно.
Багато не треба. Хай земля буде.
А тоді переміг.